Посилочка, а знаєте откуда? З Ромодана. А скільки нам до нас до Ромодана? Кілометрів двадцять п'ять, да?
Ну, плюс-мінус.
Ну, на сьогодні вже вигодніше посилкою прислати, чим приїхати, да? Бо двадцять п'ять кілометрів приїхати все-таки нешуточні діла, да? І ще й попробуй приїдь. Можеш і трохи не доїхати. І що тут у нас? Ага, ляп, есть. Це вещь. Оце воно. А ти знаєш, що це?
Олово. Или припой.
Ну ти теж насипаєш. А може свинець?
А може свинець.
Ну я вважаю, що свинець буде лучше написати, да? Що ти скажеш? А те, що свинець хрустить? Ну, ну хрустящий свинець, в чому проблема?
Це нормально.
Ну, ти бачиш, в чому проблему? Я не бачу. Правда ж? Ну, що, а що? Свинець та й свинець, які проблеми? Лучше ж купить по сорок п'ять, чим по тисячі, да?
Конечно.
Таке, ну, скільки тут ваги, ось давай прикинемо. Один кілограм сорок грам. Ну, сорок грам там вірьовочки. Ну нічого, сорок грам будемо писати, да? Е, скільки це виходить? сорок шість гривень. Я считаю, красота. А те, якщо що, ну так, і на карман, да? Вечором проп'єм. Будеш, в принципі, лучше. Тим більше тут взагалі не написано, що це олово. А може це взагалі і не олово. Ми це так балакаємо, воно щось там хрустить, лежить, жде свого результату, да, всіх оцих діл. І що? Бля. На що я показав? Сказали б свинець, то й нормально, як, як обично все робиться, да? А так взяв, показав, що це олово, і що тепер по тисячі прийдеться купувати. Получається, що прийдеться. Так що, якщо хочете, щоб ваш матеріал достойно оцінили і прийняли, куди його треба відправити? А що ви думаєте?
На Лубни.
Звісно, Лубни, можете навіть в коментарях написати. І дивись, якщо такі от прутики у вас попались, і дивись, зараз я ось просто уважно слухайте. І вони роблять отакий типовий звук, знайте, цей матеріал коштує тисячу гривень кілограм. Але один момент, пост шістдесят один також може підхрущувати, але підхрущувати не так виражено, як олово. Маєте? Присилайте, залюбки купимо. Посилочка з міста Запоріжжя. Така доволі важкенька. Зараз розпакуємо, глянемо. О, вверх. Тепер я точно не провтикав, що знизу розпечатав, да? Ого, гля, що тут. Копанятина. Оце видно, що чоловік любить покопати, да? Отаку копанятину по двісті десять гривень купуємо. Саме головне, щоб вона була чиста. І все, і нема ніяких питань. Тоді дивись, що тут іще.
Замануха якась, да? Заманухи любим?
Угу.
А, клас, заманухи любим, тільки розрізати заманухи стрьомно. А чого стрьомно? Тому що якось, ну, трохи жалко пальці, да? <laughs> Не так, щоб повністю, ну, не дуже хочеться їх розвалити. А, а тут класна штука. Тут штука, яка коштує тисячу гривень кілограм. Знаєш, що це? І два зразочки на аналіз.
Ні.
Диви, покажу. Твердосплавні пластини. ВКшка. Хто знає, той знає. дев'ятсот грам. Нормально? Як на мене, нормально. І два зразка на аналіз. Так, це надо тобі така шапочка.
Ні.
Красиво, нарядно.
<laughs>
<laughs> Два зразка на аналіз. Причому зроблені класно в плані того, що, дивись. Бачиш, один зразочок підписаний і другий зразочок підписаний. Коли зразки підписані, то і зауважень якби немає. Тому що ти просто робиш аналіз, відмінно розумієш, що ти даєш чоловіку. Тут, блін, щас. Перший зразок, Вадик.
Угу.
Перший зразочок накриваємо, робимо. На виході. На виході припой двадцять п'ять відсотків. Блін, ще є сурьма, ще є мідь. Трошки засмічений, да, получається? Ну, нічого буває. Суть питання ж прийомний, прийомний. Е, по суті, треба писати припой двадцятий, або треба буде подивитися по сплавам, можливо, це якийсь сплав, поняв?
Угу.
І другий зразок. Ну, а другий зразок, по суті, свинець. Отак от, бачите? Коли ваші зразки підписані, і зауважень, по суті, ніяких немає. Ти твердий записав?
Да.
Ну і... Ух ти.
Угу.
двадцять два кілограма копаних латунних гільз. Наголошую ще раз, сучасні не пропонуйте, сучасне не купуємо. Копане старе, без питань. Просто почистили, щоб не було земляки, і все, і можна відправляти. Все, по суті, все класно, все якісно. Дякую за посилочку і чекаю ваших наступних якісних, гарних посилок.